Вас на ефірі. Сьогодні я взяла дуже таку актуальну тему про новорічний контент, про продажі також на Новий рік, що нам з вами робити, щоб збільшити охоплення, щоб скористатися цією святковою атмосферою, знайти нових підписників. Тому долучайтеся, буде дуже цікаво усім і експертам, і блогерам, які тільки починають вести свій блог. Всім привіт-привіт! Вирішила вийти до вас, поспілкуватися. І сьогодні буде також дуже тема актуальна на тему того, як нам не прогавити новий рік і набрати нову аудиторію. Тому що, знаєте, я помічаю, що є дві категорії людей, які на новий рік або беруть відпустку і нічого не роблять, да, вже відпочивають, скажімо так, від контенту, від такого активного проявлення, хочеться просто закритися вдома, знаєте, і не спілкуватися в онлайні, навпаки, лише передивлятися там якісь ролики, да. І є друга категорія людей, які знають, що на Новий рік багато людей в свята, да, взагалі проводять багато годин в соцмережах, і це шанс для вас залетіти в рекомендації, знайти свою нову аудиторію. І я хочу сьогодні про це поговорити. І також повідомити вас, що в мене зараз стартував марафон безкоштовних подкастів саме на цю тему, і я буду постити такі дуже корисні матеріали в своєму телеграм-каналі увесь цей період різдвяних і новорічних свят, тому приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там вже є перші подкасти, і окрім подкастів також будуть ідеї для контенту і промпти для новорічної AI фотосесії. Буде дуже цікаво, і просто ви можете приєднатися до телеграм-каналу і все це отримати. Так от, що я думаю з приводу того, як набирати собі аудиторію в новий рік і чи варто це робити. Дивіться, насправді так і є, що якщо ви робите багато контенту, то у вас є більше шансів знайти свою цільову аудиторію. 25-й рік це нам доволі яскраво показав, що якщо ви робите більше контенту, у вас більше залітає, да, більше охоплення. І соцмережі будь-які, Інстаграм, Тікток, Ютуб, неважливо, соцмережі хочуть від нас все більше і більше нового контенту, і це тенденція, яку не можна вже, знаєте, ігнорувати. І, звичайно, в свята у вас є шанс також залучити більше аудиторії. І я думаю, що якщо ви вмієте робити цей контент якісно, ви можете дуже круто залетіти і скористатися ось цими новорічними святковими трендами. Але якщо ви і до цього мали проблеми з тим, щоб створювати рілси, То просто тема нового року навряд чи вам дуже сильно допоможе, от, але ви можете спробувати, да, спробувати розкачати в собі ось цей скіл робити багато контенту, тим паче зараз знайти теми, про що робити контент, максимально легко, все навколо дуже красиве, да, і ви можете показувати дуже багато свого лайфстайлу, показувати, як ви готуєтесь до нового року. Тож навіть якщо ви не вели блог до цього так активно, знайти зараз навіть просто тему, про що мені зробити Reels, максимально легко. Тому ви можете і якість покращити, практикуючись на темі нового року. І що я хочу сказати також експертам, да, бо знаю, що на мене підписано багато блогерів, які просувають саме експертний блог, тобто продають якісь свої послуги, продукти, навчання і так далі. Для вас особливо важливо не пропадати в цей період часу. Ви можете скористатися цією можливістю і монетизувати свої знання так само і в новий рік. Хоча можу визнати, що зараз вже відчувається така втома від навчань і, в принципі, втома від роботи у багатьох, тому що кінець року, якби всі процеси завершуються. І, в принципі, я знаю, що багато людей і навчань багато купували саме в 25-му році, таке продовження розквіту онлайн навчання у нас відбувається, і багато хто підвис в цей період, а що ж мені пропонувати? Чи краще почекати вже січня, лютого і тоді стартувати з своїми наборами клієнтів, учнів і так далі. Я вам скажу, що зараз це ідеальний момент, щоб налагодити довіру з вашою аудиторією, щоб налагодити ось цей контакт між вами і вашою аудиторією, яка ще є, або та, що приєднується прямо зараз в моменті. Тому є сенс робити контент. Є сенс продавати, є сенс говорити про те, чим ви живете, про свій лайфстайл, але це потрібно робити максимально, знаєте, так обережно, тому що всі вже трошки втомилися за цей рік від активних продажів, від, знаєте, таких агресивних продажів, коли від тебе постійно щось хочуть, знаєте. От, і на новий рік, звичайно, такий контент не буде, ну, відчувати такого прям залучення від аудиторії, да? І ваша основна задача – це навпаки перевести свій фокус уваги на те, щоб створити ось цей конект між людьми і між вами. І це можна зробити максимально легко, максимально круто в цей період. Ви можете також робити якісь безкоштовні продукти, лід-магніти, подаруночки, уроки. Ось це от буде максимально круто зараз залітати, тому що насправді люди так само хочуть споживати контент, хочуть навчатися, І ви можете їм дати. От навіть пригадайте, я не знаю, свого знайомого, який колись вам зробив якусь класну справу, підказав вам щось, іди звернись там до цієї людини, вона тобі допоможе, або просто дав пораду, чи познайомив з кимось, чи просто допоміг вам щось зробити. Як ви відноситеся до цієї людини? Звичайно, ви її згадуєте з теплом, ви розумієте, що це класна людина, ви хочете з нею знову спілкуватися і кожен раз будете також рекомендувати іншим своїм знайомим там звернутися до цієї людини. Так само і в онлайн-просторі. Да? Якщо ви зараз зарекомендуєте себе як класного експерта, який дає вау-контент безкоштовно навіть, да, що у вас такі якісні продукти, такий якісний корисний контент, що можна одразу брати і вже покращувати своє життя, дізнаватися щось більше, а не лише продажі, ось саме це і буде виділяти вас в цей святковий новорічний період. І також ще скажу, з приводу експертного контенту дуже важливо зараз не душніть, я би сказала, отак от, не давати занадто складний контент, не давати якийсь дуже нецікавий такий контент. Все ж таки у нас період свят іде, і люди налаштовані більше на якийсь на гумор, на розслаблення, на те, щоб подивитися щось цікаве, послухати якісь історії. І для вас це максимально класний час, щоб дати свою експертизу з широкою темою, тобто починати говорити там свої історії, свої меседжі на прикладі життєвих подій, і потім якось прив'язувати те, що ви експерт в якоїсь ніші і так далі. Да? От, ось це буде працювати найкраще, тому що і так складного експертного контенту людям вистачає в звичайний час, да? І зараз ви можете реально виділитися тим, що створюєте навпаки трошки інший формат контенту і для себе поекспериментувати. До речі, хочу сказати, що стосовно інстаграму використовуйте пробні Reels, тому що там ви можете якраз створювати різні стилі і різні заголовки одних і тих самих відео і перевірити, що працює краще на нову аудиторію. От, вам не обов'язково давати цей контент різноплановий в свою стрічку, да, якщо ви не хочете робити такий разнобой, от ви можете пускати одразу ці рілси в пробний режим, і вас буде бачити нова аудиторія, і ви можете подивитися, як взагалі люди реагують на те, що ви розповідаєте трошки в інакшому стилі. Тому пробні рілси ми обов'язково використовуємо. І, звичайно, я ще хочу сказати, що для того, щоб створювати класний контент в свята, Вам потрібно, знаєте, більше зміститися з того, щоб говорити про проблеми аудиторії, про їх болі, на те, чому так відбувається, без звинувачення цієї аудиторії. Бо, знаєте, зараз такий пішов у нас тенденція пішла в тому, щоб говорити: ось в тебе тут не так, давай поковиряємо твою рану, давай твій біль підсвітимо і так далі, щоб потім залучити людей там в свою воронку, на лід-магніт чи продати якийсь продукт. Але зараз, в той момент, коли люди святкують, ось такі тригери, вони можуть не так добре працювати, бо люди, я скажу, що вже втомлені, і вони просто можуть не витримувати, якщо ви ще на них будете давити. І так дедлайни, там робота, купа справ, і ще ви з інстаграму будете мені говорити, що в тебе тут не так і то не так. Тому, якщо ви зміните свій tone of voice, якщо ви почнете говорити, що дивися, це не твоя провина. Можливо, ти просто не знав, що потрібно робити ось так. Можливо, ти просто не пробував ці інструменти, бо насправді причина там твоєї проблеми ось в цьому. Да? Тобто, пояснюючи людині, що насправді причина не в ній особиста, да? Що не я погана людина, бо я не знаю там чогось, а що це просто є такий момент, така проблема, і ми можемо її вирішити разом. Якщо ви в моменті можете дати ці рекомендації, взагалі супер, ви просто даєте, говорите людині, і вона зберігає, пересилає ваш рілс, і все чудово, вона підписується і продовжує за вами слідкувати. Якщо це більш такий об'ємний момент, який потрібно пояснити, ви також можете подарувати якийсь урок чи подарунок, де людина може підчерпнути більше інформації про вас. Тому, як ви бачите, можуть бути різні способи, як ви можете залучати аудиторію і в свої продажі також, не з позиції таких, знаєте, натиску, да, а з позиції того, що я тобі допоможу. Да. От чисто навіть на енергетичному плані, в плані свого настрою дати руку допомоги цій людині. І ви вже відчуєте, як по-іншому будуть ставитися до вас, як буде реагувати аудиторія, коли вони побачать, що ви даєте реальну користь. Тому також я хочу сьогодні вам дати декілька ідей, що ви можете зараз вже в моменті робити в своєму контенті, в своєму блозі. От що зараз однозначно буде заходити. Перше, що заходить, це списки і підбірки. Та? Оце от максимально круто на Новий рік заходить, підбірки рецептів, класних практик, якихось порад, покупок, да, неважливо чого, але підбірки зараз будуть заходити максимально. Підбірки подарунків для жінок, для чоловіків, для дітей. Да, ви можете сортувати навіть десь давати щось, що можна у вас купити. Да? О, бачу, приєдналися, але напишіть свої запитання, якщо є. І от підбірки, от зараз цей час для такого контенту в форматі каруселі і в форматі сторітелінгів, рілсів, тобто використовуємо. Друге, що ми обов'язково робимо, це підсумки року і так далі, і так далі. Тобто підсумки року – це, напевно, must have взагалі кожного року, да, що ми робимо. Якщо бачите, зараз пішов трошки інший тренд на те, що люди роблять, що в мене не вийшло, да, в цьому році, і підводять підсумки в тому плані, щоб дати не ідеальну картинку, не ось цього успішного успіху, який ми дивилися цілий рік, та, які всі успішні. Новий рік всім хотілося дати більше трушності такої, от що в мене не вийшло, де я отримав якусь невдачу або не закрив свою ціль. Це також можна робити. До речі, це трошки виділяється від звичайних підсумків року. Але також не загравайтеся в це, тому що якщо там буде аля «я не зробила, але все одно молодець, красотка», да, то втрачається весь сенс. Краще розділити це на два дописи. Перший допис, де ви, наприклад, дійсно визнаєте, що в мене не вийшло. От, а в другому дописі ви говорите, де я молодець, да, де я все ж таки зміг, тому що і життя наше, воно не чорно-біле, не може бути у нас все так або супер-супер круто, або супер погано. Зазвичай є різні події, скажімо так, і це не зовсім правильно говорити лише про фейли свого року, да, або тільки про перемоги. Тому я вам рекомендую зробити два дописи, це абсолютно окей. От, і похваліть себе і покажіть правдиві якісь факти, да, що сталося, що ви там щось не змогли зробити. Я поділюся, можу вам розказати чесно, що в мене був такий факап, фейл цього року, що я хотіла забронювати собі поїздку, але всі місця розібрали. І довелося мені тиждень шукати інші варіанти. В результаті я не поїхала в ту поїздку, яку збиралася їхати півроку. От, але поїхала в трошки іншу на 2 тижні пізніше. Але для мене це був, повірте, в моменті дуже сильний фейл. Це відчувалося як те, що в мене взагалі нічого не вийшло. І як так сталося, чому? Ну, отак от вже сталося, але це, ну, був такий цікавий момент. Що ще? Як ще можна підводити підсумки року?
Опублікувати фото, які ви не опублікували за цей рік, і вам шкода. Шкода, що ці фото ніхто не побачив. Це можуть бути якісь нестандартні фото, де ви там просто показуєте своє життя, або щось ще, да, що ви там переживали. Бо я знаю, що часто люди якраз і забувають опублікувати якісь класні відео, фото, да, івенти. От якось воно просто лежить у вас в телефоні, і дуже потім шкода, ну що ж це вже не актуально, але новий рік – це якраз дуже класний привід згадати, що було, перелистати свою фотогалерею і вибрати ті моменти, які ви не опублікували, і опублікувати їх, розумієте? Дуже класно можна подати, що ось фото, які я так і не виклала, але вже час, коли як не зараз, да? 25-й рік завершується, давайте згадаємо. Все, топчик, супер клас, викладаємо. Можна згадати, які пісні ви слухали минулого року. Зазвичай YouTube Music або інші сервіси, вони роблять такий підбірку, да, того, що ви слухали, і це прям дуже ностальгічно впадає, да, в усі події року, також можна підсвітити. Можна розказати, що найкращого я купувала в цьому році. Вообще покупки, гроші – це ж дуже сильний тригер, людей це завжди цікавить. Ви можете зробити підбірочку «Мої найкращі покупки» і одразу писати ціну, да, за скільки ви там купили. Це можуть бути будь-які речі, щось для дому, щось на Temu, на AliExpress, неважливо. Але люди будуть це реально зберігати, коментувати. От, і я думаю, що багатьох навіть зацікавить, що ви там собі придбали для кухні, і це вам допомагає. Да, такий реальний відгук від користувача, також топчик, лайв-тема і експертам також підійде. Що ще можна розказати в підсумках року? Від чого ви відмовилися? От я знаю, що 25-й рік був досить трансформаційний для багатьох, ставалося багато речей, які ми не могли передбачити. Від чого ви відмовилися? Це можуть бути якісь звички, да? Це можуть бути якісь люди навіть. Да? Тобто це також окей підсвітити, і це навпаки покаже ваші цінності. Так ви можете продемонструвати аудиторії, що для вас цінно, раз ви відмовилися від якихось речей. А також, що ми ще можемо в підсумках року дати, це факапи, які зі мною сталися, я вже сказала, або меми року. От це теж дуже круто, якщо ви обожнюєте з подружкою своєю листуватися і там використовувати якісь меми, просто прогорніть цю переписку, згадайте, які були там меми, і ви можете зробити також це як підбірку або як рілс. Повірте, люди також будуть дуже сильно залучені і реагувати на ось ці А меми року. І я дуже люблю ще робити підсумки, навіть для себе інколи в такому форматі роблю. А що я відкрила цього року, і це можуть бути як люди, місця, да, якісь нові методи роботи, можливо, ви відкрили. От що було відкриттям року, і можна навіть взяти по сферам свого життя. Да, моє відкриття в сфері там здоров'я, в сфері хобі, в сфері проявлення. Да, от що вас вразило, це може бути як якийсь інсайт, людина, місце, ну неважливо. Тут насправді, як ви, можна сказати, як номінацію від себе даєте певним таким от подіям, які сталися у вашому житті в минулому році. Дуже класно. І ще можна дати фраза місяця на 12 місяців 25-го року. Да? Тобто згадати, як би ви зараз назвали січень 25-го року чи лютий 25-го року. Звісно, якщо ви пригадаєте, що там ще було, можна фоточки подивитися, відео, але це дуже може бути цікаво. І в цілому, от яка фраза описує для вас цей рік. Тому ці підсумки року – це насправді дуже-дуже класно. І не забувайте, ще можна зробити вдячності, за що я вдячна собі або за що я вдячна взагалі світу. Це взагалі максимально класний пост, який можна зробити в останній день року, ну прям топчик. І взагалі я вам хочу сказати, що ось ця тема свят і новорічного контенту, вона може тривати не лише як там ми відгуляємо свята і все завершується. Ні, насправді ще точно пару тижнів січня можна розкручувати цю тему, тому що у нас тут іде завершення року, да, і потім початок. І ви можете також говорити, як я починаю цей рік, що для мене важливо, які цілі я перед собою ставлю. Да? Це показує ваш шлях героя від того, що є зараз і де ви хочете бути через рік. Це завжди дуже круто спостерігати, не коли це вже сталося, да, і ви, ну, по суті, констатуєте факт, а коли ви розказуєте це як сюжетну лінію, що ось я там буду щось робити дуже цікаве в цьому році, готуйтеся, от вам невеличкі спойлери. Тому ця тема прям підсумків максимально можна розкривати, підключати свою креатив, свою фантазію, і це завжди цікаво. Також можна ще як підсумки використовувати до-після. Оце от дуже класний прийом взагалі в будь-якому контенті, в рілсах, дописах, каруселях. І ви можете підсвітити свою точку на початку року і зараз. Якщо у вас там сталася якась цікава трансформація, Можливо, там зовнішня, чи не обов'язково зовнішня там в грошах, чи просто в якості свого життя, в стосунках. Тобто ви можете будь-яку зміну, яка у вас відбулася в цьому році, підсвітити через точку А і точку Б, ну, по суті, старт цього року і фініш, да, цього року. Це дуже цікаво, ну, в залежності від того, що у вас сталося, там можна дуже класно зробити. І взагалі я вам рекомендую навіть подумати, щоб зробити такий святковий серіал. Зараз дуже популярне створення коротких відео у якості серії, да, чогось, що ви розповідаєте. Тим паче Інстаграм навіть в оновленні цього року дозволив пов'язувати рілси. Якщо ви помітили, є така кнопочка при публікації рілса «Пов'язати рілс», да, і ви можете прям дати посилання на іншу серію, да, свого рілса, показати, що ви вже розказували, навіть не потрібно писати по типу «дивися в аккаунті» і так далі, ви можете просто додати це посилання. І отакий святковий серіал в Reels, да, може дуже круто залетіти. Просто виберіть тему, яка є максимально живою, на широку аудиторію, да, тобто цікава багатьом, і розказуйте про неї. От якщо ви будете публікувати регулярно такі ролики в святковий період часу, ви можете зібрати собі дуже класну аудиторію насправді. Якщо особливо ваша тема прив'язана до святкування, я не знаю, можливо, ви там кулінар або, ну, самі готуєте, да? Просто любите готувати і можете поділитися. Все, у вас там кулінарний серіал на Новий рік. Якщо ви коуч, можливо, ви там займаєтеся якимось практиками, мисленнями, новорічний серіал, як підготувати себе до зустрічі Нового року і ритуали в перші дні року. Да? От вам, будь ласка, серіал можна розказувати дуже сильно багато, як підготуватися, як загадувати ці бажання, як не загадувати ці бажання і взагалі як зустрічати Новий рік правильно. Да? Ви також можете створити серіал, ну не знаю, по будь-якій темі, да, або прив'язані до Нового року. Я вам пропоную все ж таки, тому що ви якби піднімаєте себе в цих трендах, да, в тому, що актуально зараз для людей. І ви говорите про те, що, по суті, актуально для більшості, і ще й прив'язуєте свою тему блогу туди ж, в цю класну тему. Тому ось поділилася з вами деякими лайфхаками, що вже можна в контенті робити. Якщо є питання, задавайте, і скажу, що в моєму телеграм-каналі зараз буде марафон безкоштовних таких подкастів на тему новорічного контенту, на тему трендів, що нас чекає у 26-му році. Насправді в 25-му, ну реально дуже багато змін відбулося в соцмережах, і в тому числі Через зміну алгоритмів. Мій наступний подкаст завтра буде саме про це, що важливо розуміти по алгоритмам, як вони зараз працюють. І ви бачите, що буквально кожен тиждень Інстаграм викатує якесь оновлення, і з цим всім потрібно розбиратися, і це впливає і на охоплення в сторіс, і на охоплення ваших рілсів, на те, скільки цього контенту потрібно робити. Да? Але я вам хочу сказати, надихнути, якщо ви думали, чи варто робити контент на новий рік, чи варто відпочити, якщо у вас є внутрішня енергія, якщо у вас є певні ідеї, робіть, робіть, тому що зараз саме час проявити себе, з'єднатися з людьми на темі, да, нового року і потім продовжити вже вести свій блог. Ну, це максимально круто, і ви можете навіть набрати аудиторію на ось цій класній темі, яка знайома всім, да, і ми всі зараз об'єднані ось цією атмосферою. Тому робіть естетичні рілси, це взагалі буде дуже круто залітати. Оця атмосфера, якщо ви вмієте класно це подати, просто показати, яка у вас ялинка, яка ялинка у вашому місті, ці рілси, ну, завжди, знаєте, зачіпають нас за живе, за щось ностальгічне. Оця от тема ностальгії, це взагалі, ну, дуже-дуже сильно чіпляє усіх, тому якщо ви можете зробити, наприклад, підбірку ностальгічних фільмів різдвяних, ну, ви уявляєте, як люди будуть її репостити і зберігати? Ну, це максимально, максимально додасть вам, да, активу на сторінці. Тому переходьте в мій телеграм-канал, посилання у шапці профілю. Ще раз скажу, що там насправді будуть не лише подкасти, але ще ідеї для дописів і промпти для новорічної фотосесії через нейромережі, тому що, ви бачите, це також тренд, який нас усіх захопив. І чому б не використовувати ці інструменти, коли ми самі маємо створювати, ну, дуже багато контенту, і ці інструменти допомагають нам з цим справитися. Тому чекаю вас усіх в телеграм-каналі і побачимося. Дякую всім.